Доброго дня, шановні. Сьогодні було запитання щодо зміни позиції Трампа по Путіну. І то вже не секрет, це робота не дипломата, але гарної жінки Меланії, яка Трампу на пальцях нарисувала, що те, що Путін робить з ним, а це не тільки візит Путіна до Трампа на Аляску, де він просто знущався з Трампа, а і взагалі це телефонні розмови, трошки часу, тиждень і так далі. І ми бачимо, що з Трампом то працює, тому що остання подія, Путін опять телефонував Трампу і, купивши трошки часу, вбивати Україну та українців. Трамп йому дав ще там тиждень-два, а тиждень-два, зі слів самого Трампа, це декілька тисяч вбитих українців. Це зруйновані будинки, міста, села, це внутрішня міграція та міграція з країни. Але Меланія робить дуже важливу роботу, їй за те дякуємо. Вона приводить до тями вже не зовсім притомного Трампа, який чомусь вирішив, що вірити Путіну то гарна ідея. Я нагадаю, Путін це терорист, який вже двадцять років вбиває жінок і дітей. Сирія, Грузія, двічі Ічкерія, дванадцять років Україна та інше. Тобто він по лікті в крові. Навіть зустрічатися з ним для політика це випробування. Випробування як на електоральному рівні, так і на внутрішньому. Не кожен хоче зустрічатися з вбивцею дітей. Тому дякую Меланії. Ну а Трампу трошки розуму і взагалі хочеться зрозуміти, як воно у нього в голові там працює. От що от дзвонить Путін, він його слухає. І от що там переключається, які, які, яким каналом то проходить інформація, що Трамп змінює рішення і дає ще трошки часу Путіну повбивати українців. Я не розумію.